Що таке астральний план? Як туди потрапити? Що на вас там може чекати і як це пов'язано з домом? Цікаво? Давайте розбиратися. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч, енергопрактик і цілитель домашнього простору. І на цьому каналі я ділюсь своїми знаннями, інформацією і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Давайте переходити до астрального плану. Я зараз не хочу прив'язуватися до якоїсь ведичної філософії і до того, що розуміється під астральним планом. Я хочу вам розповісти про те, як я бачу і відчуваю астральний план. І взагалі сама назва астральний план – це не прям точна назва, це, мабуть, більш такий синонім, про який ви знаєте і який краще зможе описати той тонкий світ, про який я буду говорити. Як на мене, оцей астральний план, астральний тонкий світ – це ніби такий проміжний етап, це місце зустрічі двох світів, місце зустрічі фізичного світу, тобто тої реальності, в якій ми живемо, і іншої реальності більш тонших світів, той реальності, де живуть наші вищі я. І насправді, чому я говорю, що це проміжний такий світ, тому що туди можна потрапити як знизу, з нашого фізичного плану, так і зверху, з більш високовібраційного плану. Якщо говорити про наш фізичний план, то, наприклад, астральні подорожі, те, чим люди займаються у вісні, свідомо чи несвідомо, то через сни ми можемо потрапляти в цей астральний план. Також душі померлих потрапляють спочатку в цей астральний план, перед тим, як перейти вище і переживати якийсь досвід і готуватися до нового втілення. Також сутності або енергії, які живуть на більш тонких астральних планах, типу наші янголи-провідники, якісь там охоронці, гіди, наставники, вони теж можуть спускатися на астральний план для того, щоб взаємодіяти або з нами, там, або з душами померлих. Також на цьому астральному плані живуть умовно низьковібраційні сутності або низьковібраційні енергії. Як на мене, то це не ті енергії, які наділені якоюсь великою свідомістю, чи великою силою, чи енергією. Це саме та енергія, умовно низьковібраційна, яку ми самі створюємо через свої емоції, через якийсь там негативний досвід, через свої думки, тобто якісь ментальні конструкції, які ми через свою життєдіяльність на фізичному рівні створюємо на цьому астральному рівні. Енергія ось цього астрального плану, вона така різношерстна. Там є і високовібраційні е, сутності, так і низьковібраційні сутності, тобто це все перемішано. Давайте поговоримо про те, як ми, люди, можемо взаємодіяти з цим астральним планом. Взагалі, ті люди, у кого більш прокачані навички, інтуїтивні навички, навички відчування тонкої енергії, вони можуть відчувати цей астральний план якось несвідомо. Тобто ці астральні енергії, скупчення енергії люди можуть відчувати. Але також через свої сни ми постійно потрапляємо в цей астральний план.
Іноді ми пам'ятаємо, як вона там було, зазвичай ні. І час, і також можна свідомо туди потрапляти, тобто цей позатілесний досвід, мандрівка через сон, вона може приводити нас в астральний план. Також є така інформація, що через сон можна потрапити і на більш вищий рівень існування, на більш високовібраційний. Але, наскільки я розумію, для цього потрібно дуже-дуже багато енергії. Якщо говорити про мене, я там не була. І я думаю, що для цього потрібна енергія, а також душі або сутності високовібраційні, ваші помічники, гіди, наставники, споріднені душі, які зможуть вам допомогти, які допоможуть вам перейти на той рівень. Я маю на увазі через сон, тобто через сон можна потрапити і на той рівень, де живе ваше вище я. Але зазвичай ми можемо потрапляти в цей астральний світ, в астральний рівень, проміжний рівень. І на цьому рівні можна творити взагалі все, що завгодно. Тут енергія, звісно, тонша. Не така, як на високому рівні, на рівні, де живе наше вище я, але все одно через намір, через силу думки ми можемо модулювати тут енергію. І дуже прикольно і дуже класно, коли ми свідомо вчимося цим управляти, тому що часто, наприклад, коли нам сняться якісь там, скажімо, кошмари чи якісь незрозумілі сни, ми теж, в принципі, потрапляємо на астральний план, але ми не вміємо управляти своїм фокусом, ми не можемо усвідомлюватися у вісні, або не кожен сон насправді буває таким, що можна усвідомитися. І тому, коли ми розвиваємо цей навик керування і управляння своїм фокусом, то ми можемо робити багато чого цікавого на астральному плані. Ми можемо здобувати якийсь досвід, розкачувати якісь свої скіли, сітхи там, або ми можемо вивчати щось нове, витягувати якусь інформацію, можна подорожувати. Взагалі, як в моєму уявленні або представленні, це все пов'язане, да, фізичний наш план, астральний план і більш високий вібраційний план існування нашого вищого я. В принципі, це все взаємопов'язано, це як приблизно вони існують в одному і тому самому просторі, але не в фізичному просторі, а в якомусь трошки іншому просторі. Але в усіх цих світах час іде по-іншому. І на високому тому рівні, де живе наше вище я, там взагалі як такого часу немає, там завжди відбувається момент тут і зараз. На астральному плані є час, але він знову ж таки тече трошки по-іншому, ніж в нашому фізичному плані. І на моє розуміння, в астральному плані ми можемо також подорожувати в минуле. Ми можемо, наприклад, витягувати інформацію про своє минуле життя, але й також інформацію про те, що відбувалося в минулому. І я думаю, з майбутнього теж можна якось там діставати якусь інформацію.
що дуже цікаво, як на мене. Звучить просто класно, але насправді для таких свідомих снів і свідомих подорожей потрібно розвивати цей навик, практикувати, працювати зі своїм фокусом, працювати зі своїми думками, щоб можна було зупинити в потрібний час оцей мислепотік, вміти керувати своїм станом, мати ресурсний стан, енергетично ресурсний і високовібраційний, тому що він допомагає нам утримуватися свідомо в цьому астральному плані. Також, як я і казала, душі померлих, вони теж потрапляють в цей астральний план. Часто вони спочатку не розуміють, що з ними відбувається, трохи дивуються. Якщо говорити про смерть, то часто, як я розумію, і якщо душа переходить в цей астральний план, то реальність виглядає так само. І, в принципі, можна через, якщо в тебе вже немає тіла, фізично залишились лише тонкі тіла, то ми можемо спостерігати оцей астральний, через астральний план можемо спостерігати свою фізичну реальність. Як я й кажу, це ніби один і той самий простір, але різні, не знаю, частоти, це як нашарування один на одний. Так само, якщо ми свідомо виходимо в астральний план, то ми можемо подорожувати так, що ми бачимо реальність, те, що відбувається в реальному часі. Тобто цим астральним планом можна крутити як завгодно. Після того, як душі померлих проведуть там певний час, не знаю, усвідомлять, що вони померли, або коли їх ангели-охоронці, або якісь наставники прийдуть до них і підготують їх до переходу далі, або коли вони самі будуть до цього готові. Не знаю, це такі подробиці, в які я сильно ще не вникала. Але колись прийде час, і душі померлих, вони мають перейти на інший вищий рівень, там, де живе їх вище я, де є певна реальність теж, яку можна формувати силою наміру і думки, і там можна проживати теж певний досвід, ніби проживати те, що ви не дожили на фізичному плані, в фізичному своєму житті, якось там переробляти цей досвід, переусвідомлювати, трансформувати, потім проходити певні процеси і далі переходити на своє нове втілення. Також ваші споріднені душі, з якими ви там зустрічалися, або ваші рідні, ваша сім'я, з якою ви до цього в вашому втіленні були на землі, вони теж можуть бути з вами. Ніби частинка вищого я, ваших рідних, теж може перейти з вами в цю реальність, яку ви там створюєте. Але насправді ви керівник цієї своєї реальності, то ви можете теж допроживати якийсь досвід. І хоч вони і живі, існують на фізичному плані, але частинки їх можуть бути в вашому цьому тонкому високовібраційному плані. І тут не голограма, це не вигадка, а типу реально частини душі, із якою ви можете взаємодіяти.
Але це все дуже складно, і давайте в це поки що не вдаватися, поговоримо більше про астральний план. Також туди можна потрапити і через медитації. Взагалі, весь оцей досвід, всі практики, які нас заспокоюють нашу свідомість, які вводять в нас такий медитативний альфа-стан або тета-стан, вони певним чином піднімають нас, приближують нас до астрального плану. Але тут є певні свої але, через які оця подорож на астральний план, вона не є повноцінною. Тобто ми можемо доторкатися через медитації або енергетичні практики до астрального плану, але повноцінного такого досвіду, як, наприклад, через свідомі сни або позатілесний досвід, ми не можемо там відчувати. Але через да, медитації та практики візуалізації ми теж можемо потрапляти на астральний план. Просто рівень керування і рівень свідомості там не такий сильний. Ще в астралі є така штука, як енергетичні відбитки. Що це? Це такі енергії, можна сказати, енергоструктури, які через фізичний план потрапляють на астральний. Тобто, як я казала, ці всі три плани, вони ніби зв'язані і існують в одному і тому ж самому просторі, нашаровуються один на одного і десь пересікаються. І через свої емоції, через свої думки, через щось таке сильно емоційно заряджене ми можемо створювати певні енергетичні структури, енергетичні відбитки, які можуть зберігатися на тонкому астральному плані. Наприклад, в місцях, де відбулися якісь сильні події, де там ви дізналися якусь негативну новину, або де ви посварилися з людиною, або де ви дуже сильно хворіли, там може сформуватися згусток негативної енергії, який існує на астральному плані. І якщо його підпитувати, там, фокусувати туди свою увагу, наприклад, якусь негативну думку, постійно думати, підпитувати її, то вона може посилюватися. Вона ніби не те, що розростається, але вона ніби укріплюється і залишається жити на тонкому плані. Я тут зараз говорю, знову ж таки, не про свідому якусь сутність, а саме про цей енергетичний відбиток. Також, якщо ви в своєму домі проводите якісь там ритуали, магічні <laughs> обряди, скажімо так, або навіть просто медитуєте, то знову ж таки виділяється енергія, яка залишається на астральному плані. Але не обов'язково це негативна енергія, може також і позитивна енергія там бути і підпитуватися. Кажуть, що деякі негативні сутності, більш такі свідомі істоти, які не хочуть еволюціонувати або переходити на більш високовібраційні рівні, живуть на астральному плані, і негативні емоції, негативна ця енергетика, вона, вони можуть підпитуватися цією енергетикою. В принципі, в цьому є якась своя доля істини, але я тут не хочу вас лякати чи ще щось, бо насправді ми самі керуємо цим всім, і без нашої волі, без нашої згоди нічого не відбувається.
З тонкого плану на нас нічого не нав'язується і налипає без нашої згоди і волі. Або ж ми самі створюємо якийсь негатив, який тримається в нашому полі. Також, якщо, наприклад, вам десь в просторі відчувається ніби чужа присутність, то це теж може говорити про те, що якісь згустки негативної енергії, вони залишаються в просторі, в астральному плані і на фізичному плані ви можете це відчувати. Відповідно цього, ваш дім, він теж може зберігати якусь астральну енергію. Дім теж володіє енергетичними тілами, тонкими тілами, і в його структурі теж може зберігатися астральна енергія. Знову ж таки, енергія від якихось негативних думок, енергія від того, що ви там дивитеся новини і виділяється у вас негатив, або ви сваритесь постійно, або навіть лайки і нецензурна лексика, яку ви проговорюєте в домі, це теж може формувати невеличкі згустки негативної низьковібраційної енергії, яка залишається в домі. І якщо ви там не чистите дім, не робите ніяких речей, які цю енергію виносять з вашого дому, то вона залишається і постійно впливає на нас. І оцей негатив, він, по суті, тримається в нашому просторі і заважає нам рухатися вперед. Тому дуже важливо займатися регулярно енергетичною чисткою дому і прибирати свій дім. Найпростіший спосіб – це прибирання через стихії, через п'ять стихій. Також можна проводити інші різні практики, які допомагають очистити дім. Але стихії – це завжди такий дієвий, сильний спосіб, який допоможе вигнати негатив з вашого дому. Якщо ви додивилися до цього моменту, то я запрошую вас на свій курс по енергетичній чистці дому. Це міні-курс в записі з невеликими лекціями і додатковими матеріалами. Всього в ньому дев'ять лекцій про енергетичну чистку дому і також одна бонусна лекція про шаманське очищення, шаманську церемонію очищення дому. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Ласкаво прошу вас на цей курс, вам точно сподобається. Для того, щоб гармонізувати свій дім, важливо не лише очищати його, а також очищати і себе, тому що в нашій аурі, в нашій енергоструктурі теж можуть триматися оці негативні згустки. Тому постійно потрібно робити різні медитації на очищення, також очищати себе стихіями. І взагалі, що дуже-дуже важливо, працювати над своїм мисленням, гармонізувати свої думки, емоції і намагатися додавати в своє життя більше позитиву, концентруватися на цьому, спрямовувати свій фокус уваги, прям свідомо працювати над тим, щоб сформувати навколо себе в своєму полі позитивну емоцію, позитивні думки, щоб підняти свої вібрації. Насправді через любов і вдячність найпростіше це зробити. Тому закликаю вас свідомо ставитися до того, що знаходиться у вашому полі. Отже, давайте підводити підсумки. Що таке астральний план? Астральний план – це ніби міст, міст між двома реальностями, між нашою фізичною реальністю і більш тонкою реальністю, де живе наше вище я. І на цей план, на астральний план, можуть потрапляти сутності, енергоструктури, високовібраційні, низьковібраційні, як з нашого фізичного плану, і ми самі можемо туди потрапляти, так і з вищого плану, там ангели, провідники теж можуть потрапляти на цей астральний план. На астральний план людина може потрапити і взагалі завжди потрапляє після смерті, перед тим, як перейти в вищий план, де вона буде готуватися до нового втілення. Але також через свідомі сни, через свідомі астральні подорожі, позатілесний досвід теж можна потрапити на астральний план. І там можна робити дуже багато чого цікавого і корисного. Можна розвивати якісь свої навики, вчитися чомусь новому, можна практикувати навик матеріалізації, працювати зі своїми негативними установками, переформульовувати їх, можна дізнаватися щось нове про минуле, досліджувати якісь території і навіть просто подорожувати по місцям землі і дивитися, як там все гарно і красиво відбувається. Також через медитації, енергетичні практики теж можна потрапити на астральний план, але це ніби буде такий тоненький дотик до астрального плану. Там ще не буде такої свідомої роботи, але ви вже можете доторкнутися і провідчувати дуже сильно цей астральний план. На астральному плані також може скупчуватися негативна енергія і такі собі негативні відбитки від нашого фізичного світу. Наприклад, від нас, людей, коли ми спускаємо якісь негативні емоції, там болю, страждання, постійно думаємо негативні думки, лаємося з людьми або говоримо нецензурною лексикою. Оцей весь негатив, він теж може зберігатися на астральному плані. І в нашому просторі, в нашому домі він теж може зберігатися. І якщо таке відбувається, то це може теж негативно впливати на нас. Тому дуже важливо постійно робити енергетичне очищення дому, а також слідкувати за тим, щоб ви самі не перебували в цих негативних емоціях, щоб ви постійно очищали свій простір, свою ауру, слідкували за своїми думками і намагалися перебувати на високих вібраціях, на вібраціях любові і вдячності. Якщо вам цікаво більше дізнатися про мій курс, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Якщо у вас виникли якісь питання про астральний план або ви не згодні з цією інформацією, поділіться, будь ласка, в коментарях, я буду рада почитати або посперечатися з вами, як воно піде. Дякую вам за увагу, мене звати Іра Губанова і зустрінемося в новому відео. Па-па!